Очі бачили, що брали. Або чому ти постійно обираєш не тих чоловіків. Привіт! Мене звати Юлія Передерій, я психолог, авторка трансформаційних програм для жінок. І це питання я раніше ставила сама собі. Я раніше чесно питала себе: ну Юля, ну ти ж така прокачана, розумна, і тут же бізнес в тебе власний був, і університети закінчувала. Але чому ти постійно обираєш ну не тих? І от вже з досвідом своїм життєвим окремо і з досвідом як психолога окремо я хочу сьогодні тобі дати відповіді на питання, чому так часто ми обираємо собі таких партнерів, які нам потім роблять боляче. По-перше, просто зрозумій, те, що десь в тебе були невдалі вибори, те, що людина зробила тобі боляче, це не означає, що щось з тобою не так. Це не означає, що ти якась не така. Це не означає, що ти дурна. В нас просто всередині є сценарії. І так вже цікаво влаштований наш мозок, що він завжди йде знайомою дорогою. Немає нічого страшнішого до нашого мозку, ніж незнайома дорога. І дуже часто, коли ми бачимо якогось чоловіка і внутрішньо зчитуємо: о, цей сценарій я вже бачила, чи то в родині, чи то в попередніх стосунках. І ми впізнаємо і десь підсвідомо вже зчитуємо, що ми знаємо насправді, ми насправді знаємо, чого очікувати від цієї людини. І ми все одно йдемо цією дорогою. Тут є кілька факторів. По-перше, наш мозок часто хоче потрапити в цю саму ситуацію, яка вже була, і її переграти. Тобто наша психіка дуже часто хоче довести, що наступного разу буде інакше. Я доведу, я переграю, я перероблю. І дуже часто ми вибираємо таких самих чоловіків і намагаємося цього разу точно не допустити. І ви вже точно знаєте, що цього разу стається так само. Тобто любов нашого мозку до знайомої дороги, знайомого сценарію і бажання психіки переграти, все-таки виграти в тій ситуації, яка була, дуже часто приводять нас в сценарні стосунки. Тобто ті стосунки, які відбуваються згідно з нашим внутрішнім сценарієм. І тут тепер важливо зрозуміти, є два сценарії. Той, який ми озвучуємо і хочемо. Жінка, наприклад, каже: я хочу чоловіка, який буде про мене піклуватися, який буде уважний, турботливий, який буде приділяти мені час. Але насправді своєю поведінкою, своїми виборами, тим, кому вона дає шанс на побаченнях, вона обирає чоловіка, який холодний, замкнутий, не приділяє час і взагалі відсторонений.
Є внутрішній сценарій, який в нас працює підсвідомо, якого ми не бачимо. Тобто немає такої неадекватної людини, яка каже, давайте мені, будь ласка, нарциса, давайте мені, будь ласка, того, який уникає, давайте мені, будь ласка, безвідповідального, інфантильного. Немає таких. Але ж чому так багато жінок живе саме в таких стосунках? Тому що в нас всередині є внутрішній сценарій. Я сподіваюся, що от ви вже відчули, наскільки наш внутрішній сценарій нами часто не усвідомлюється, і це нормально. Тобто ти можеш озвучувати: ні, та це не про мене, я хочу ось такого, а отримаєш ось таке. Тому давай розбиратися, як ці внутрішні сценарії, вони формуються, і як же побачити, а який в тебе внутрішній сценарій і яких чоловіків ти будеш обирати. Це допоможе тобі зупинити цей сценарій і змінити свої вибори, і не обов'язково змінювати чоловіка. Якщо ти вже в стосунках, ти не хочеш їх змінювати, залишайся. Це про те, як змінитися самі. І коли змінюємося ми, змінюються всі навколо нас. Ми сьогодні говоримо про 5 травм, і перша з травм – це травма покинутості. Травма покинутості – це коли жінка найбільше боїться залишитися самою. Тобто це величезний страх, що мене покинуть, що я залишуся сама. І риси такого прояву – це висока інфантильність, залежність, в тому числі це часто фінансова залежність, емоційна залежність. Жінка часто чіпляється за чоловіка всіма силами. Вона боїться просто залишитися одна. І якого ж чоловіка зазвичай притягує, знаходить, обирає така жінка? Зазвичай їй потрапляється партнер, який буде максимально уникаючий. Тому що такий закон вже. Чим сильніше ми за чимось біжимо і намагаємося істерично вхопитися, тим сильніше та друга людина починає втікати. Тобто цей чоловік зазвичай буде уникаючий. Він не буде готовий точно визначитися і обрати цю жінку. Він завжди буде присвячувати мало уваги, тобто він не готовий віддатися і бути тут. Він не готовий чітко сказати «так, я буду з тобою». Тому що сценарій такої жінки – це чіплятися, бігти, вчепитися, не відпускати. І що ж робити, якщо ти вже зараз відчуваєш, що це про тебе? Що ти намагаєшся наздогнати, а твій партнер втікає? Або ти робила такі вибори у минулому. Перша задача – усвідомити. Так, я дійсно боюся лишитися одна. Так, я дійсно залежна у стосунках. Так, я дійсно чіпляюся за свого партнера. Так, я дійсно залежу від нього, чи то емоційно, чи то фінансово. Задача перша – це усвідомити.
Задача друга – виписати все, з чим я боюся не впоратися сама. Тобто ми тут будемо працювати над внутрішньою опорою. Як тільки ти закриєш свої ці потреби сама, зможеш сама заробляти для себе достатню кількість грошей, зможеш сама проводити час, будеш сама від себе кайфувати. Ти перестанеш наздоганяти, а чоловік перестане втікати. І ось цей замкнутий цикл закінчиться. Друга травма – це травма зради. Із травмою зради людина зазвичай відчуває, що мені необхідно завоювати любов, довіру. І одночасно я не можу нікому довіряти. Колись давно десь довіра цієї людини була зламана. Десь обіцянки, які давалися, були порушені. І людина із травмою зради все життя підсвідомо шукає, в чому же підвох, де її обмануть, де залишать. І намагається бути достатньо сильною, розумною, класною, щоб тримати все під своїм контролем, і тоді ніхто б її не зрадив. Якого партнера зазвичай вибирає така жінка? Коли вона діє із травми, то зазвичай обирає харизматичного, сильного, але який постійно залазить і за її межі, який постійно займає багато місця в її житті. А теж такий, з яким постійно треба змагатись, з яким постійно потрібно конкурувати, в якого постійно необхідно вигравати. Дуже часто такий чоловік спочатку дає ейфорію, таке велике відчуття вау, а потім починає просто обрізати крила словами. І ось це відчуття контролю, гіперконтролю, що всі мене зрадять, дуже часто призводить до того, що така жінка і отримує зраду в стосунках. Якщо я думаю постійно, що мене зрадять, рано чи пізно мене зрадять. Задача, коли є відчуття, що це мій сценарій, що я боюся постійно, що мене зрадять, що в мене все під контролем, що я конкурую, постійно з ним змагаюся. Задача побачити в собі прям конкретно, в чому я конкурую. Усвідомити, як багато в мене є пунктів, в яких я конкурую зі своїм партнером, взагалі з чоловіками. І найбільший пункт – це усвідомити. Коли не буде потреби доводити, конкурувати, контролювати, не буде потреби обирати таких чоловіків, з якими це необхідно. Коли відпадає потреба, відпадає і вибір таких чоловіків. Якщо ти впізнаєш в собі травму зради, задача прям дуже чітко зараз подивитися, де я контролюю, де я конкурую і як мені це відпустити. Третя травма – це травма приниження, в якій жінка постійно відчуває, що Я не така якась, я соромлюся себе. Мої бажання – соромно, мій голос – соромно, мій вигляд – соромно, те, чого я хочу – соромно, хотіти – соромно. Оцим відчуттям, що соромно собою бути, зазвичай жінка пов'язує, знаходить такого партнера, який буде про це відчуття постійно нагадувати. Наш мозок знову ж таки шукає те, до чого він звик. Якщо людина із травмою приниження, вона буде шукати такого партнера, який або буде постійно її принижувати, підколювати, сміятися, казати, та куди ти лізеш, та куди тобі, тобі це взагалі не підійде. Він не буде підтримувати починання, він не буде хвалити, він буде сміятися. Або настільки ідеального, який би, може, й не принижував, але на його фоні ти будеш постійно відчувати себе нижчою, недостатньою, якоюсь не такою, недостатньо хорошою для нього такого вау. Тобто, помічаєте, в другому випадку чоловік може навіть не робити нічого негативного, він може просто бути з собою і бути класним. Але коли є травма приниження, то ця інтерпретація жінки, що я недостатня, що я соромлива, що він мене соромиться, він просто руйнує ось це відчуття, ця травма, вона просто руйнує ці стосунки. Що робити, щоб вийти з такої травми, це дозволити собі себе. Тут будуть абсолютно всі практики на прийняття свого тіла, свого голосу, своїх бажань. Поки ти не приймеш, що ти хочеш цього, що я хочу такого шляху в житті, я хочу таких стосунків, я хочу так вдягнутися. Тут ключова задача – це пропрацювати відчуття приниження, відчуття сорому і дозволити собі бути собою. Як тільки ти це дозволиш, ти перестанеш вибирати тих людей, які тебе принижують. Четверта травма – це травма несправедливості. В цій травмі жінка відчуває, що любов треба заслужити. Треба бути ідеальною, класною, і тоді тебе полюблять. Вона все життя до цього іде, старається, напрацьовує свої навички, прокачує себе. І що отримує? Отримує зазвичай чоловіка, який буде інфантильний, а який буде не самостійний, якого потрібно контролювати, якого потрібно рятувати. Тому що жінка ж хоче бути потрібною, корисною, заслужити. А як можна заслужити любов? Врятувати. Вона зазвичай отримає того, хто не бере на себе відповідальність взагалі. Він не буде брати відповідальність за свої слова. Він постійно буде потрапляти в ситуації, де треба його врятувати.
І з цим контролем і бажанням бути достатньо класною, щоб тебе любили, жінка просто виховує поруч із собою того, хто завжди буде її любити, бо він слабший, нижчий, безпомічний без неї, і їй треба його рятувати. І в цих стосунках, звісно, вона потім не вдоволена, що все везе на собі. Вона потім не вдоволена, що вона сама має все вирішувати. Але поки ти не позбудешся травми несправедливості, ти завжди будеш когось рятувати. Бо це цикл. Інакше ти не отримуєш свою дозу любові і захоплення. І щоб нарешті вийти з цього циклу, задача прийняти себе не ідеальною, а живою. Задача питати себе постійно, я роблю зараз так, тому що так правильно, чи тому що я так хочу. Постійно став собі це питання. Тут буде ключова задача розрізати правильність і бажання. Ось це стандартна фраза «хороша дівчинка». Ось ця хороша дівчинка з травми несправедливості має в тобі розчинитися і стати дорослою жінкою. І тоді в тебе є шанс знайти чоловіка, з яким ви будете реально в партнерстві. І п'ята травма – це травма відторгнення. Це травма, в якій жінка відчуває себе тінню. Вона завжди відчуває себе якоюсь не такою, маленькою, недостатньою. Я не маю права бути і існувати. І така жінка зазвичай дозволяє її не помічати, не звертати на неї увагу. А ну от тут є місце для мене, добре, я ось тут якось поміщуся і буду тут знаходитися. І кого ж зустрічає, з якими партнерами зазвичай притягується ось ця травма? Це партнер, який буде не звертати увагу, який не запитає, як ти, який не буде тебе помічати, або який взагалі буде недоступний. Він буде недоступний або ментально, або недоступний буде в шлюбі, або десь на відстані. Тобто травма відторгнення – це травма, коли людина думає, що мене не можна любити в повному обсязі і на максимум. От дайте мені, будь ласочка, такий шматочок і за це дякую. І в цій травмі ключова задача – це дозволити собі зайняти багато місця. От прям дивитися на сфери життя, а де я займаю замало місця, де я замало говорю про себе, де я замало проявляю себе, чому я не говорю про свої потреби і свої бажання. Тобто ключове пропрацювання тут буде в зайнятті великого місця, навіть фізично. Навіть фізично нарешті розправити плечі, руки і розсістися отак от на весь екран. Тому бачиш, твій партнер – це ніколи не збіг.
Твій партнер – це ніколи не просто так трапилося. Це завжди вибір сценарію. На щастя, будь-який сценарій можна завжди переписати, змінити, додати. Можна ввести нового героя. А можна просто змінити свої погляди, себе, свої відчуття, позбутися травми і побачити, який же прикольний той герой, який є зараз. Саме це я запрошую тебе зробити на програмі «Формула The Woman». Під цим відео ти потрапляєш в анкету перед записом. Ця анкета дає тобі можливість отримати міні-діагностику, щоб зрозуміти, що найкраще взагалі робити тут і зараз в твоїй ситуації, чи підійде тобі ця програма, чи для тебе зараз краще буде інший формат. Ми все це підберемо під тебе. Взагалі програма «Формула The Woman», вона унікальна в тому, що я не розповідаю тобі, як жити, чи обирати цього чоловіка, чи цього. Я даю тобі інструменти, за допомогою яких ти бачиш справжню себе. Ти бачиш, де твої болі, де твої сценарії, як їх позбутися. Тобто я хочу тебе посилити. Коли ти прибираєш старі болючі сценарії, коли ти прибираєш дефіцити, ти можеш сама обрати те, чого ти насправді хочеш. І коли ти сама обираєш те, чого ти насправді хочеш, ти вільна і ти робиш найкращий для себе вибір. В цій програмі ти отримуєш записані відеопрактики, відеоуроки, медитації, терапевтичні анкети, а також живі зустрічі зі мною. В залежності від формату в тебе є і групові зустрічі, і індивідуальні зустрічі від мене, і навіть персоналізована медитація, і навіть розстановка. Це програма, яка доводить тебе від точки А, де ти живеш в сценарії, до точки Б, де ти сама чітко бачиш, який сценарій хочеш написати. Якщо ти хочеш знаходитися в теплих, чутливих, чуттєвих, ніжних стосунках, ти переписуєш свій сценарій. Якщо ти хочеш відчувати підтримку, ти переписуєш свій сценарій. Якщо ти хочеш відчувати себе коханою, ти переписуєш свій сценарій. Тобто ця програма дає тобі інструменти, в яких ти отримуєш владу, в яких ти отримуєш силу і в яких ти отримуєш вплив. Це не магія, це просто стратегія. Стратегія і формула, яку ти розробляєш для себе сама. Тому заповнюй анкету перед записом, побачимося на програмі. І якщо ти знайшла себе в одній із 5 травм, а можливо в кількох, це твій знак нарешті змінити на щасливий сценарій, на сценарій, в якому ти максимально задоволена. До зустрічі в програмі і до зустрічі далі на каналі.